Привіт, друзі! В цьому відео я покажу, як відновити пароль до адміністративної панелі сайту на WordPress. Незважаючи на те, що в інтернеті вже є багато гайдів на цю тему, останнім часом до мене неодноразово звертаються з цим питанням. Тому я вирішив записати це відео, в якому поясню, як відновити пароль, якщо ви не можете зробити це звичним способом через електронну пошту. Цей огляд буде корисним як для звичайних користувачів, так і для тих, хто тільки починає працювати з CMS WordPress. Отже, давайте розпочнемо. Бувають різні причини, з яких ви не можете потрапити до адміністративної панелі. Наприклад, ви вказали невірний імейл під час реєстрації або втратили доступ до поштової скриньки. Також може статися так, що розробник створив для вас сайт, надав логіни та паролі, але ви їх забули або втратили, і тепер не можете відновити доступ, оскільки пошта недоступна для вас, а зв'язку з розробником немає. І тому на такі випадки є спеціальні рішення, а саме декілька способів відновлення паролю. Але одразу зауважу, всі вони вимагають доступу до хостингу, на якому розміщено ваш сайт. Для початку вам потрібно зайти на ваш хостинг, а далі я покажу перший, напевно, найпростіший спосіб з відновлення паролю через базу даних сайту за допомогою додатку phpMyAdmin. Ймовірно, коли ви увійшли до вашої адмінпанелі, ви побачили зовсім інший інтерфейс, тобто зовнішній вигляд не схожий на мій, але це не критично, тому як назва додатку у всіх хостингів однакова. Зараз у мене відкрита адмінпанель саме хостинг-провайдера Hostinger. В лівій бічній панелі, де меню, ми бачимо вкладку з назвою «Бази даних». Тут є розділ управління базами даних і розділ одразу для того, щоб перейти в додаток phpMyAdmin. Можливо, хтось з вас використовує європейський хостинг SiteGround. Тут є вкладка «Сайт», тут ми знаходимо розділ MySQL і знову чотири вкладочки. Є четверта вкладочка з назвою phpMyAdmin. Тут знизу є кнопочка, ми клікаємо на неї і нас одразу переводить до додатку phpMyAdmin, де ми будемо робити деякі маніпуляції з базами даних. І, напевно, найбільш поширений серед наших користувачів – це хостинг Україна. Тут одразу на головній сторінці ми бачимо блок з назвою MySQL та розділ бази даних і розділ phpMyAdmin. До речі, в лівій бічній панелі тут це все дублюється. Оскільки я буду працювати з сайтом, який знаходиться на хостингері, я повертаюся до нього. Тепер я переходжу до управління базами даних. Тут у мене їх декілька. У вас також може бути декілька. Це пов'язано з тим, що, можливо, раніше створювалися резервні копії, або якщо у вас до основного сайту є ще додатково сайти, які працюють на субдомені. Для того, щоб скинути пароль та встановити новий, нам потрібно виявити, наприклад, до цього сайту, яка під'єднана база даних. Тобто нам зараз потрібен файл-менеджер. Файл-менеджер на цьому хостингу знаходиться на головній сторінці або у вкладці «Файли».
Якщо ви використовуєте хостинг Україна, там так само на головній сторінці є файл-менеджер. Лише там є одна відмінність з назвою папки. Тобто, коли ви потрапите до файл-менеджеру і у вас, наприклад, декілька сайтів, кожен сайт буде мати назву з адресою вашого сайту. Тобто, якщо в мене називається samas.com.ua, то в файл-менеджері потрібно буде обрати саме цей сайт, де вам потрібно скинути пароль. Якщо у вас на хостингу лише один сайт, ймовірніше, у вас буде створена папка з назвою 3W, ви до неї потрапляєте і одразу бачите всі файли та папки вашого сайту. Повертаюся до хостингу, відкриваю файловий менеджер. Тут трошки інша назва папки буде з назвою public.html, якщо я не помиляюсь. Так. Відкриваю її. І нам потрібно знайти файл з назвою wp-config. Він у всіх однаковий, тому ми просто його зараз відкриваємо. І шукаємо строку з назвою dbname, тобто це назва нашої бази даних, яка під'єднана до цього сайту. Запам'ятовуємо або початок, або всю назву, або кінець, і шукаємо цю назву в списку баз даних. Я повертаюсь до управління і бачу, що ось моя база даних. Далі я переходжу в phpMyAdmin. Так, відкрилась панель керування, одразу завантажились таблиці всі, які є в базі даних. Є ще одна особливість: якщо ви будете відкривати, наприклад, одразу додаток phpMyAdmin, і у вас три бази даних, в цій бічній панелі ви побачите, є стандартна по замовченню таблиця, далі таблиця з назвою бази даних, яка нам потрібна, і може бути інші. Вам потрібно буде обрати списку ту, в якій потрібно внести зміни. Тобто, коли я окремо відкриваю базу даних, в мене лише вона одна тут. І в всіх таблицях нам потрібно знайти назву WP Users. Також можливо і ймовірно, що коли ви встановлювали сайт з нуля або хтось вам робив, справа в тому, що є префікс WP, він встановлюється по замовченню до назви таблиці. Якщо хтось робив вам, він міг вказати іншу, але сама назва таблиці буде users незмінна. Нам потрібно відкрити цю таблицю. Далі тут у нас є одна строка, відкриваємо її через карандашик та змінити. І ми бачимо стовпці тут різні логіни, паролі, там, нікнейми, імейл-адреси, URL сайту там, і тому інше. Нам потрібно змінити лише пароль. Тобто ми видаляємо в цьому стовпці все, що тут є, і вказуємо новий пароль. Ну, для прикладу так. Давайте перевіримо, чи <clears throat> я поки нічого не зберігав.
За цим паролем ми не можемо потрапити. Повертаємося до phpMyAdmin. Так, ми вказали новий пароль, але є ще одна важлива деталь, нам потрібно вказати функцію до цього паролю. Це має бути MD5. В цьому списку шукаємо MD5, обираємо, а далі спускаємося вниз і є кнопочка «Вперед». Все, зміни у нас застосувалися, тепер ми можемо оновити сторінку та спробувати увійти по новому паролю. Так. Перевіряємо, чи він співпадає, і спробуємо увійти. Чудово, ми увійшли за нашим новим паролем. Це найпростіший спосіб. Є також ще один альтернативний спосіб зміни паролю на сайті. Я не скажу, що він важчий, але там доведеться написати невеличку частину коду в одному з файлів теми та застосувати його. Особливо це може бути корисним для тих, хто не може потрапити до бази даних, бо бувають випадки і такі, що, наприклад, ви відкриваєте phpMyAdmin, а там потрібно ввести ім'я користувача та пароль, який ви не можете згадати та не пам'ятаєте. Тому на такі випадки є ще декілька способів. Зараз я вам їх покажу. Частки коду, які я буду використовувати та додавати до файлу теми, я додам до опису цього відео у вигляді лінку, щоб ви власноруч написали його з екрану. А зараз нам потрібно повернутися до файлового менеджеру та знайти необхідний файл. Так, відкриваю файловий менеджер, папку з сайтом. А далі нам потрібно знайти папку з назвою WP-Content. В ній ми знаходимо папку з назвою Themes. Тепер нам потрібно обрати папку з активною темою, яка використовується на нашому сайті. А тут ми бачимо 4 папки. В моєму випадку я, наприклад, знаю, що на сайті активна тема Hello Elementor. І є дефолтні теми 2020. Їх тут 3 папки, і, можливо, навіть якась з них у вас використовується. Але якщо ви не знаєте, яка активна тема саме у вас, це можна переглянути через інспектор коду у браузері. Можна скопіювати адресу сайту, відкрити у новій вкладці і переглянути код сторінки. Так, і одразу в стилях в розділі ми бачимо адресу, так, далі WP Content, Themes і назву теми, яка використовується. Тобто з цієї теми підтягуються стилі на сайт. Тут все логічно. Тобто ви можете так само у себе побачити, там, можливо, іншу назву, і тоді в файловому менеджері ви обираєте відповідну назву папки. Повертаємося до файлового менеджера, відкриваємо Hello Elementor у моєму випадку.
У вашому випадку, можливо, якась інша тема. І тут потрібно знайти файл з назвою function.php. Відкриваємо його. І далі, майже на початку, після того, як усі коментарі закінчуються, нам потрібно додати нашу функцію, яка змінить пароль. Копіюємо код, вставляємо. І де написано новий пароль, ми просто все видаляємо і пишемо те, що ми вигадали. До речі, зверніть увагу, тут поруч буде ще цифра, тобто значення 1, це ID користувача. А оскільки на моєму сайті лише один користувач, тобто інших просто немає, логічно, що буде цифра номер 1. І для нього буде змінений цей пароль. У вас, можливо, є декілька користувачів. І ви, відповідно, коли буде вказана цифра 1, зміните до головного користувача пароль. Вам, можливо, такий метод не підійде для зміни паролю, або рандомно потім підбирати ту цифру і змінити до кожного окремо. Є інший спосіб, я зараз закінчу з цим і покажу ще, як можна взагалі створити нового користувача за допомогою функції і вже потім редагувати будь-яку інформацію в адмінпанелі сайту WordPress. Так, після того, як я задав новий пароль, я зберігаю цей файл та повертаюся на сторінку входу до адміністративної панелі і обов'язково я її оновлюю. Тому як зараз піде запит до цього файлу, цей файл передасть інформацію до бази даних, і в нас це все оновиться. Тобто пароль, який був попередній, він вже скинутий, а новий заданий. Але він одразу може не спрацювати, тому як нам потрібно цю частку коду, не той файл, скопіюю зараз цей пароль. Бажано одразу видаляти після оновлення сторінки. Зараз я вам продемонструю, чому саме. Пароль такий самий, спробую увійти, бачите, нічого, ну, взагалі не відбувається. Повертаємося до function.php, видаляємо цю функцію, вона вже нам не потрібна. Зберігаємо файл, знову оновлюємо сторінку для входу, пишемо логін, додаємо пароль, який ми придумали. І, як бачите, ми потрапили до нашої панелі керування сайтом. Все працює. І є ще один цікавий метод. Взагалі можна через функцію створити нового користувача, логін, пароль, емейл вказати та які права буде користувач використовувати. А також все це буде робитися за допомогою функції, яка буде додаватися у файл function.php. Копіюємо цю частину коду, повертаємося до нашого файлу, вставляємо його, видаляємо зайве. Тут ви вказуєте ваш логін і пароль та пароль, який ви будете використовувати.
Пароль одразу скопіюю, щоб його не забути. Обов'язково вказуйте email. Я вкажу якийсь рандомний. Так, далі ми це все зберігаємо. Тобто у нас тут вказані права адміністратора, і цього буде досить. А для чистоти експерименту нам бажано вийти з адмінпанелі. Так, далі ми вказуємо новий логін для нового користувача, який ми вже створили. До речі, давайте попередньо ми оновимо сторінку і вставляємо пароль, який ми йому задали. І як бачите, ми потрапили з новими доступами до адмінпанелі. І можна переглянути, скільки у нас зараз користувачів є. Тобто адмін попередній і слон, який ми от буквально менше хвилини назад створили. Тобто все досить просто. До речі, у мене є невеличка порада: ніколи не використовуйте стандартний URL для входу в адмінпанель. Це можна виправити за допомогою переадресації та деяких маніпуляцій в файлах двигуна WordPress, а можна взагалі встановити невеличкий плагін. Насправді він ніякого навантаження на сайт або на ваш сервер не зробить. Він називається WPS Hide Login. Встановлюйте його, активуємо. І далі в налаштуваннях, давайте я мову зміню. До речі, я поки мову змінював, одразу вже вниз проскролив, і ми бачимо, що тут можна змінити сторінку для входу. Тобто він по замовченню прибрав, яка була WP-admin, змінив на логін. Ви можете вказати будь-яку. Хай буде це. Так, і спробуємо відкрити. Спочатку WP-admin. Бачите, сторінки не існує.
А за цим лінком ми можемо ввести наш логін та пароль. Тобто все досить просто. І на цьому все, друзі. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за лайки та підписку. І до нових зустрічей!